Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні я буду п'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні я буду робити нормування винограду Сенатор, вам покажу на ньому примір, як я роблю. Тобто ви можете так само собі зробити нормування. Це вже не перше нормування, скажімо так. Перше, що я, коли маленькі пагани були, обрізав двохпочечний, тобто по одній почці позалишав. Також позалишав, ну, тут, в принципі, є, побачите, пус, пусто, без грон. Ці пагони ми теж будемо удаляти, залишимо саме основні. Нормування я повністю робити не буду зараз, залишу максимально грони. Для чого? От тому що буде, скажімо так, ще не було цвітіння винограду. Ось гронки, можете побачити, вони є вже величенькі, всі. Ось. Там є по дві гронки, я їх залишу. Після цвітіння винограду, коли вже зав'яжуться, будуть невеличкі вже ягоди, тоді я вже проведу нормування по повноцінно. Тобто ті, що погано опилилися, ті грони поудаляю, а ті, що гарно сохранилися, ті залишимо. Для підв'язування я буду використовувати те, що у нас обично у всіх, ну, скажімо так, немає є труднощів його придбати. Це ми, ну, нам потрібиться для нормування секатор, нож і льняна вірьовка, жгут, чи, ой, шпагат, верніше, шпагат. Він, скажімо так, це, це більш доступний, саме дешевий матеріал, чим можна викор-, ну, який можна використати для підв'язування винограду. Так, скажімо так, ви бачили багато відео, де люди показують, ну, можна, скажімо так, придбати, ну, на більші плантації, тобто і цей степлер підв'язувальний. Да, ним зручніше все, скажімо так. Ну, для нього потрібно буде стрічку покупати окремо і сам цей степлер. Ну, степлер він саме дешевший, якщо не ошибаюсь, він коштує в інтернеті, ну, приблизно в середньому п'ятсот гривень. Тобто, ну, скажімо так, <laughs> якщо у вас його небагато, винограду, ну, проще використати вірьовку. Да, часу це займе трохи більше, але, ну, На мій розсуд, це саме дешевий і доступний матеріал, який можна використати при підв'язуванні винограду. І так почнемо. В даний час ми що будемо робити? Тобто беремо рукав один, ось він, і дивимося. Ось бачите, в принципі, я перше даже гляну, він величенький, гарний. Ну, зараз подивимося, може, ні, цей ми залишимо. Цей я залишу. Він, во-первых, хорошо пішов рост на заміщ... сучкозаміщувач. Хоча можна, в принципі, в принципі, оцей залишимо. Ось він далі йде, він теж без грони. Тобто цей ми просто уберемо повністю. Тобто, ну, тут я прям со старим отріжу. Ось. Я залишав. Ну, його можна оставити, ну, скажімо так. Для чого це взагалі робиться? Для заміщування залишається. Тобто, скажу, ну, простіше. Коли на молодому пагоні, тобто пройшло року, який залишився, ось він, йде рукав, на ньому завжди більше буде всього грон. Тобто научно доказано науковцями, що виноград більш, скажімо так, процентів на двадцять-тридцять більше дає врожаю, ніж коли залишаємо повністю старий рукав. Так, ось тут у нас теж, ось бачите, пустий, ми цей теж зріжемо, він нам не потрібен. Цей ось у нас, це я залишу, якраз і пространство буде не по нижній, теж обламаємо. Пропусти. І ось бачите, те, що я казав, що залишимо по дві е, грони. Ось він викинув. Е, для чого? Ну, те, що я повторюсь, в принципі, коли відцвітеться виноград, буде видно, який зали... ну, більш гарну е, грону я залишу. Та, що поганіше, то вберемо. І нормування. Е, по мої, ну, всі кажуть, п'ятдесят відсотків треба оставляти урожаю. Але, е, скажімо так, п'ятдесят відсотків це буде, е, у нас теж буде, в принципі, п'ятдесят відсотків я десь залишу грон, но не коли оці всі буду, а сумарно, тобто за весь період. Двойні пагони поблимо, це теж можна вважати, що е, там були е, зачатки грони, тобто їх теж викидаю. Тобто я ще після нормування, коли, ну, точніше після цвітіння, ще залишу, та точніше уберу двойники і, можливо, воно так і вийде десь процентів двадцять грон. Тобто там, де більш буде загущено, ті я поубираю. І якраз воно вийде десь процентів п'ятдесят. Для чого це робиться? Для того, щоб швидше Созрівав, стиг виноград, і буде сама ягода, вона буде більш крупніша і більш, більше набере цукру, більш солодше буде. Для цього і робиться нормування. Якщо залишити весь урожай, то цукру він просто-напросто може не набрати і урожаю не буде. Ну, точніше, він буде, менше буде рости виноград і буде, ну, тут ми, в принципі, можемо все залишити. Ну, хоча давайте оцей, наверное, хоч і не двойний, я його вберу, щоб він не мішав. Буде більш просторніше ось. А цей ми підв'яжемо. Да, вірьовки я не показав вам, як швиденько, ну, як я роблю вірьовки для підв'язування. Нарізаю, нарізаю і беремо просто на руку, намотуємо даний шпагат. Відрізаємо стільки з допомогою ножа і розрізаємо навпіл. Ось вам уже і смужки є. Тобто для підв'язування швиденько воно вже все, все підготовлено. Ну, дивимося, який нам потрібно, те й ми цей ми ось підв'яжемо. Щоб він ось. Вони, скажімо так, вірьовочки ці в кінці літа, ну, два-три сезони вони, в принципі, перегнівають повністю, їх немає. Тобто убирати вони мені особо не мішають, коли вбираю виноград. Так, оце ми теж підв'яжемо більше. Ось, ну, степлером, да, було б швидше. Класно, та і все. Ну, степлер же ж не всіх є. Може, колись придбаємо і ми. В даний час я хочу показати, як можна зробити, обійтися з мінімальними матеріалом, мінімальними добривами, тому проче. Покажу в дальнішому, як я в цьому році даже удобряю е- виноград. Тобто побачите все, ну, окремо знімемо відео для цього. Я поприщіплюю е- для того, щоб побільше листків було. Ну, скажімо так, їх можна повністю, ну, ми залишимо, щоб більше е, обмін фотосинтезу було. І, скажімо так, він більш, ну, більш солодше тоді буде ягода. Е, так, це у нас що тут? Угу. Дуже цей хай буде. Так. Горіх нехай.
Так, ідемо далі. Це у нас, ось бачите, тут уже, в принципі, ось толку від неї особо не буде. Цієї грони. Може, на сучкозамінювач, сучкозамінювач зробимо. Зараз подивлюсь, який краще залишити. Так. Зараз цей ми уберемо. Ну, на ньому грона нікуди не годиться. Зараз дуже величеньке у нас. Так. Ось оцей. Якраз ми сюди і підв'яжемо. Тут уже гронка є. Давайте далі. Що тут у нас? Так, пасинок пішов, даже вже величенький, ми його виламаємо. Так, підв'яжемо. Бачите, тут маленька пасинок. Пасинковий врожай буде. Ну, можна його залишити, він там пізніше буде врожай. Верхушка буде. Так, ідемо далі. Це у нас є. Він же, бачите, коли вірю, проволоки багато, він навіть сам буде підв'язуватися. Тому що усики. Усики я не удаляю, не бачу в цьому смислу. Ходити їх, удаляти. Трошки більше простір.
Величенькі теж нам потрібні. Так, що це у нас тут з цим? Може, це на заміну його залишити. На ньому не є гронка. Залишимо. Так, а оцю слабенька. Ну, подивимось. Так от, сторонку, щоб провітрювання було. Кстати, обризк, ну, після підв'язки будемо проводити обризкування. Тобто на цьому тижні. Я вже так як вже зеленого багато молодняка виросло. Тобто треба зробити перед цвітінням ще одне обризкування. Ось цей, бачите, він сам підв'язався, можна його і не підв'язувати. Піде далі, тоді підв'яжемо. Тобто виноград сам собі рішає, де йому і як краще підв'язатись. Ну, ми йому тільки допомагаємо. Направляємо в рост. За це він нас відблагодарить врожаєм. Так, тут у нас, ну, цей можна убрати. Хоч і є тут, ну тут слабенька гронка. Ось бачите, чого я кажу, що зараз трохи уберу, тоді двойники уберу, ну, які будуть мені більш не подоб... ну, не сподобаються, точніше. Беру, і у нас в итогі вийде п'ятдесят відсотків грон врожаю. Тобто це нормування буде достатньо. Зараз я обійду на іншу сторону, тобто тут, в принципі, вже нормально. Ти зможеш з цієї сторони знімати. Так, оцей ось я вже можу, ось бачите, можна залишити на заміну. Маленькі ці обламуємо. Вони в рост не пішли. Ну, це окремо я позложую, потім викину. Так. Це буде по, по зам... рукав заміщення. Восени чи по осені. Ми його удалимо.
Що? Щелкнуть. От. Так, давайте цей ми сюди підв'яжемо, щоб він не мішав. Його зразу направимо так, як нам потрібно буде потім. Так. Тут ось везде по дві гронки. Кстати, є сорт ось у мене другий рік вегетації, як родитиме. Так він взагалі, у нього по три грони на кущу. Ну, я теж зніму, як він відцвітеться, зніму відео, покажу вам, як я його буду нормувати. Кстати, сорт дуже цікавий і дуже добрий. Там, скажімо так, слава Україні, віддихає по вкусовим качествам проти нього. Це сорт називатиметься, називається, точніше, Прима України. Так. Це у нас сучок заміщення зроблено, чи він різкувато. На ньому немає нічого. Можна його удалити. Так. Щоб менше було загущення. Так, оцей мені цікавий. В цю сторону. Може його. Да, це я залишу. Що таке, це що у нас? Ось холостий спрятався. Один тут залишимо. Холостий. Ось теж обираємо. Ось він, бачите, підв'язався виноград сам. Якщо я кажу, що якщо вірьо проволоки натягнуто багатенько буде, його фактично не потрібно буде підв'язувати. Виборочно. Підв'язати ті, що він, скажімо так, скорочує час на нормування. Ви підв'яжете ті, що вам потрібно. Ну, декілька пагонів, не всі. Чим це і зручно.
Так. У нас дивіться, багато на заміщення. Зараз в неї повністю нема. Її зріжемо краще. Росте. Ось. Заміщення є. Цей маленький уберемо. Ось. В принципі, основну ми зробили. Зараз я оце тільки ще підв'яжу. Його трошки перенаправлю, щоб більш просторніше було. І далі будемо на інших теж робити. Так я роблю обламування пагонів, підв'язку. Кому сподобалось відео, ставте лайк. До скорої зустрічі на нашому каналі. Буде ще багато цікавих відео. В дальнейшем я ще покажу відео, те, що я ро-, точніше не відео, щеп, прищепу робив чорним в чорне, штамп розщеп. Тобто, як, який результат, тобто ви побачите. Зараз просто, скажімо так, вона ще маленька, починає тільки приживатися. Тобто побачимо, результат получилось чи не получилось. А також ще е, остальні е, прищепи, ті, які робили на винограднику. Добре, всім дякую за увагу. До скорої зустрічі. Пока-пока.